Це вже друге видання книги «Національні лідери України». Урочиста презентація першого відбулась цьогоріч в столичній адміністрації, але редакційна рада вирішила доповнити і без того солідний том новими яскравими іменами.
Особливість цього видання, що воно присвячене до сторіччя від створення Національної музичної академії імені Чайковського.
Тож на сторінках книги нариси про всесвітньо відомих музикантів, які нині викладають в Національній музичній академії. З-поміж них 9 героїв України.
Сторіччя буде відзначатись по лінії ЮНЕСКО, по лінії міжнародних організацій. Ми будемо запрошувати дуже багато гостей. Ми вже розпочали цю підготовку 2 роки тому. Відзначати будемо з 3 по 5 листопада 2013 року. Саме 3 по 6 листопада 1913 року у Києві була відкрита Київська державна консерваторія.
Український видавничий консорціум, який спільно з Конфедерацією журналістів власне започаткував серію видань «Золотий фонд нації», теж відзначає дату заснування – 15-річчя. Щороку випускають в світ до 150 описів найрізноманітнішої тематики. А подяками у свій день народження нагороджують співвітчизників, яким присвятили рядки в книзі «Національні лідери України».
Це нагадування про існування взагалі лідерів, які були і є в Україні. Це намагання показати тих, хто має лідерські якості і, можливо, стане лідером. І пошук взагалі принципів лідерства в нових умовах.
Майже півтисячі сторінок книги розповідають про українців, які працюють в різних сферах і мають одну мету – зробити свою країну успішною, а життя людей духовно і культурно насиченим. Це поклик митців і журналістів. З приємністю відзначаємо, до Золотого фонду нації увійшла і телекомпанія «Київ». І хоча книга присвячена винятково лідерам, директорка телекомпанії Світлана Криворучко це визнання розділяє з усім своїм колективом. Оксана Дубак, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».